Вокальний ансамбль «Закохані в пісню», місто Іллічівськ. Шановні гості нашого фестивалю, хочемо вам сказати, що 1 серпня, Олександр Іванович, ну постійте, 1 серпня Олександр Іванович, акомпаніатор цього чудового ансамблю та народного хору ветеранів війни та праці Палацу культури, відсвяткував свій день народження, з чим ми його і поздоровляємо. Бажаємо щастя, здоров'я і всього найкращого. Ну, а на сцену ми запрошуємо народний хор «Галичина». Цей колектив з міста Чортків Тернопільської області, заснований у 1963 році у районній лікарні. Тому до складу хору входять медичні працівники, які вміють не тільки добре лікувати, а й гарно співати. Почесне звання «Народний» присвоєно аж у 1983 році, яке хор підтримує вже протягом багатьох років. І це гідно великої шани. До речі, сьогодні, як вже казала Валентина Сергіївна, цьому колективу виповнюється рівно 50 років з дня заснування. І ми дуже раді, що так склалася доля, що учасники колективу святкують творчий ювілей саме в Іллічівську в рамках фестивалю конкурсу «Серпневий заспів». Ми бажаємо керівникові і учасникам великого натхнення і успіху. Словом, всього самого найкращого. Керівник Іван Кікіс. Ваші оплески. Готується хор «Чорнобривці».